Від дифтерії та правця безкоштовно вакцинують вінничан. Впродовж двох днів на центральних площах міста працюватиме вакцинобус, де люди можуть зробити щеплення від небезпечних хвороб. Також поруч із пересувною лабораторією працюють ендокринологи, які вимірюють рівень цукру в крові та тиск.
Безкоштовне щеплення понад півсотні вінничан зробили від правця та дифтерії. У місті працює пересувна лабораторія, де два дні людей вакцинуватимуть від небезпечних хвороб.
Профілактика – це саме головне, потрібно обстежуватись, і різні вакцинації допомагають підтримувати е, здоров'я.
Анна Поліщук приїхала на кілька днів до Вінниці і випадково дізналась про вакцинобус. Одразу ж вирішила скористатися можливістю та пройти тести на ковід дев'ятнадцять, ВІЛ та гепатити, а також виміряти рівень цукру в крові.
Я не робила щеплень багато років і чом би і ні. Ми всі хворіємо, а я травма, травмуюся дуже часто. Дуже важливо, я думаю, тому що е, платну вакцину, наприклад, не кожен собі може дозволити. Є різні ситуації життєві в людей, і тому я думаю, що це важлива така.
Вакцинобус працює п'ять годин на день. Поруч з пересувною лабораторією консультують ендокринологи та лікарі-інфекціоністи.
Наша локація, вона присвячена загальноукраїнській акції, яка називається «Операція-вакцинація», в рамках якої, з одного боку, є промоція взагалі вакцинації, але в цьому році вона, зараз саме ця акція присвячена в першу чергу навчання діточок щодо цього, але насправді ми максимально хочемо надати інформацію всім, що вакцинація – це єдине, що може рятувати нас від десяти вакцинокерованих інфекцій.
Науково-медичний відділ нашої обласної бібліотеки, він розташований в цій будівлі. І, зрозуміло, там проводяться якраз акції роз'яснення для діток. От зараз для школярів там проводяться квести, щоб дійсно з самого дитинства привести, прививати потребу і розуміння діток, що потрібно вакцинуватися своєчасно.
Безкоштовні щеплення у вакцинобусі – це частина акції «Операція-вакцинація», яка проходить в п'яти областях України. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».